Із села Солодка Балка до обласного центру Мельники переїхали не разом. Дружина на початку літа, а чоловік 2 місяці по тому, коли вдалося розпродати худобу. Спочатку жили у дітей, згодом винайняли квартиру.
До війни я проживала в місті Токмак, а чоловік проживав на дачі село Солодка Балка. Ми там тримали велике господарство в селі. От. Я працювала в дитячому садку вихователем. Почалася війна, я переїхала до нього в село, так як закрилися дитячі садочки. От, наш дитячий садок став працювати, завідуюча пішла на колаборантство, відкрилася, а я не стала працювати, переїхала в село до чоловіка.
Невеличке село Солодка Балка розташоване у 13 кілометрах від Токмака, до Оріхова – 20 кілометрів, до Роботиного, де тривають бої, близько 10. Місцевих жителів тут було трохи більше 150. Нині жодної людини. Окупанти перетворили поселення на воєнний гарнізон, каже подружжя.
В кожній хаті були практично там, де люди повиїжджали, ми довго там залишалися. Були обстріли, ми ховалися в підвалах. Так біля нашої хати в один день було 13 вирв великих. Потім я уїхала, чоловік ще там 2 місяці проживав сам. 31 липня його ще трьох його, таких як він, пожилих чоловіків, забрали у Василівку на підвал.
Вони приїхали, спрашують, кого син Запорожжя? Кажу, в мене. О. Вони хватають ето, багажник і Василівку. Руки на коліна, скотчем обматують, о, там динамо стоїть і током. Хто здає позиції? Я кажу, а хто здає позиції? Кажу, нема в селі ні зв'язі, нема нічого. Хто може здавати позиції? Заходять, то два чоловіка, давай до стінки, ноги шире, это, не оборачуватися, і почали це палками бити по ногах. Это,
Бачило подружжя й те, як у селі рік тому проходив так званий референдум щодо приєднання Запорізької області до Російської Федерації. Це були вибори без вибору, каже подружжя. У його організації брали участь і місцеві жителі, яких Мельники добре знають.
Наші прокопівські люди, яких ми знаємо, приїхали до двору машиною своєю, і був представник окупованої власті, навірно, з автоматом стояв. От, і отак вони витягують бюлетень. От, не ховаючись, чоловік повинен був поставити хрестик, що він, ну, за Росію, понімаєте? Якщо б він не поставив це, то були б великі наслідки, проблеми були б, понімаєте?
Проблеми були.
Виїхали з рідного села, коли через бойові дії залишатися там стало неможливо, кажуть Мельники. Їхнє помешкання було суттєво пошкодженим і непридатним для проживання.
Їхня авіація літала над будинками, самольоти, вертольоти, їхня техніка мимо двору їздила.
Вертольоти, самольоти,
Дуже багато було їхньої техніки. І Урали, і танки, і БТРи.
танки там.
До Токмацького хабу подружжя прийшло за гуманітаркою, а також поспілкуватися з фахівцями мобільної бригади благодійного фонду «Восток СОС».
Якщо казати про питання, з якими вони звертаються, то, звісно, це найперше це пошкоджене та зруйноване майно, як це оформити, як подати заяву в Дію. Це певна психологічна допомога, звісно. А якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, то вона відбувається в рамках фонду. Фонд надає цю допомогу у вигляді таких наборів, як продуктові та гігієнічні набори.
Валентина та Микола Мельники сподіваються, що незабаром повернуться додому і розпочнуть жити наново у рідній Солодкій Балці, краще від якої місця не знають. Також з нетерпінням чекають на перемогу Збройних сил України, які зараз мають успіх на Токмацькому напрямку. Там на визволення в очікуванні й інші населені пункти. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.